Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священний Олексій, скажіть, будь ласка, чи можна садити грядки, коли в селі є мрець?
Ну а чого ж не можна садити? Якщо нічого не садити, то нічого й не вроде. Якщо щось кинути, яку бубку в землю, то воно вроде. І незалежно. Ну, якщо в Тернополі в день вмирає 20 людей, то що в Тернополі не садити ні грядок, нічого не робити, слава навіки Богу. Ну, люди видумують таке, знаєте, кажуть, що не можна садити грядок, коли є мрець в селі. І то віруть в то, і то в то віруть. Але садити грядки треба. То якщо будете садити, то воно буде родити. А забобони то од лукавого. От містечко Ланівці, воно невеличке. Також часто бувають похорони. Ну ніхто ж не знає в другому кінці Ланви, що там вмерла Маруся. Садять грядки і в них роде. Но в селі люди попридумували, що о, ніц не вроде, бо там вже все. Слава навіки Богу, хлопці і дівчата, дай Боже здоров'я, слава навіки. І факт той, що садіть грядки. І не дивіться ні на мерлих, ні на живих, робіть роботу, бо вам треба, щоб воно вродило. Бо не будете садити, ніц не буде. З Богом і вірте в Бога. Живіть по Євангелії, і все буде добре.
Дякую.